А як ви реагуєте на сигнали повітряної тривоги?
Ну, тривожно, війна, тривожусь. В бомбосховище ні, не ходжу, я живу в приватному будинку. Що я так уморилася ті дні, що сьогодні ночі я спала і навіть не чула.
Як ви реагуєте на сигнали повітряних тривог?
Ніяк.
А після сьогоднішнього, е, сьогоднішньої атаки Б П Л А, як, як ваша думка змінилась?
Е, Все одно, ні- все одно ніяк.
А біля вашого будинку є е, бомбосховище?
Е, Якесь поганеньке, зараз його не, не використовують, мабуть.
Абсолютно ніяк, напевно.
А після сьогоднішнього інциденту, як ваша думка може змінитися?
Е, Думаю, може змінитися, але я думаю, що на всіх це мало що повпливає так само, як і на мене, якщо чесно.
А біля вашого будинку є бомбосховище?
М- Ближайше, напевно, десь метрів п'ятсот. Ну, або підвали будинкового приміщення.
Ну, реагую, приймаю до відома.
Ага.
Ну, в укриття не, не йду, це моя така особиста думка. Хоча повинна, мабуть, ходити в укриття.
А, а чи є у вас біля вашого будинку укриття?
Є, зазвичай є, звісно.
А може ваша думка змінитись після сьогоднішнього інциденту?
Можливо, зміниться так, да, але ж це рішення кожної людини особисто, це суб'єктивна кожного думка, і це безпека, це безпосередньо кожна людина для себе приймає, як йому діяти під час повітряної тривоги.
Ніяк не реагую. Е, я справа в тому, що приїхала з Харкова і там провела рік після повномасштабки, тому, ну, чесно кажучи, тут взагалі спокійно в порівнянні з Харкова.
А біля вашого будинку є укриття?
Е, ну, говорять, що так є. Але, чесно кажучи, я туди не спускалася, не дивилася, що там є чи нема.
Реагую, звісно, нервую, ну, але ж на роботу ходжу, розумієте. Ну, у нас і до цього були якби такі досить тривожні ночі. Ну, як, я, я, я не спала до другої години, але чоловік поряд поспить, я ж його не кину, я не піду в укриття без нього, розумієте?
Опитування. Як ви реагуєте на сигнали повітряних тривог?
М, Як? Ніяк.
Ну, взагалі.
Я новості просто не дивлюся. Ну, я скажу так, за три роки повномасштабного вторгнення люди вже, на жаль, звикли до цього, що є постійні тривоги, постійні атаки.
Питання.
Тому більшість людей зараз не особо на це реагує, на жаль.